Зірка культових фільмів «Шерлок Голмс», «Кінгсмен» та «Гра в імітацію» приєднався до команди амбасадорів UNITED24. 5 серпня у свій день народження Марк Стронг взяв участь у благодійному матчі Game for Ukraine в Лондоні. Метою матчу був збір коштів на відновлення Михайла-Коцюбинського ліцею на Чернігівщині. Він підтримав напрям "Освіта і наука", у рамках якого долучиться до допомоги з відновленням зруйнованих російськими окупантами українських шкіл. Поспілкуватися зі знаменитістю вже встиг Володимир Зеленський. Під час відеорозмови він подякував акторові за допомогу українцям. «Для мене честь стати голосом українських дітей у світі задля того, щоб у них було краще майбутнє. Як батько двох синів я усвідомлюю важливість якісної освіти та необхідність ходити до школи, спілкуватись з друзями, здобувати не тільки знання, а й навички, необхідні для дорослого життя. Українські діти заслуговують на те, щоб отримувати все необхідне», – сказав Марк Стронг.